Доброго дня, шановні колеги! З вами Ковтуненко Олександр, технічний менеджер з розвитку продуктів на зернових культурах компанії BASF в Україні. Ми з вами на хімічній кухні, і в цьому сезоні ми хімічимо навколо ревісолу. Ми вже обговорили, що таке ревісол, яка його молекула, на що це впливає, також розглянули фізичні властивості його, ще деякі моменти. І сьогодні ми поговоримо з вами про таку важливу властивість продуктів, як гнучкість внесення. Це не пов'язано з гнучкістю молекули, хоча гнучка молекула, звісно, додає цьому певної специфіки. Мається на увазі зручність продукту. Безперечно, в господарствах виникають такі моменти, коли необхідно трошки раніше внести. Можливо, десь запізнилися через погоду, через якісь організаційні затримки, необхідно внести пізніше. І продукт має бути ефективний як тоді, так і в іншому випадку. Тобто за раннього та за більш пізнього внесення. Також багато господарств використовують зменшені норми води. І це також необхідно враховувати. І продукт має працювати однаково і там, і там. От якраз такі особливості ми і розглянемо в сьогоднішній сесії. І перше, на що ми звернемо увагу, це на кількість робочого розчину. Але його необхідно розглядати саме в контексті з поєднанням з розміром крапель. І якщо подивитися на те, що від кількості робочого розчину, від розміру крапель залежать декілька показників, зокрема, ризик знесення. І якщо збільшити краплю, то ризик знесення меншає. Ще одним важливим показником є проникнення в нижній ярус. І виходить так, що чим більша крапля, ну, логічно, вона може глибше в оцей травостій проникнути. Але є один показник, який зі збільшенням краплі дещо страждає. Тобто більша крапля важче утримується на листку. Але, на щастя, ми можемо подолати цю трудність за рахунок формуляції. Порівнюючи, як поводить на листку крапля робочого розчину з продуктом на основі інновацій BASF, ми бачимо зелену лінію на діаграмі, то ступінь утримання значно вищий, ніж у неоптимізованих формуляцій, звичайних формуляцій, які використовують дуже багато генеричних компаній. Ступінь утримання значно менший і він не набагато вищий, ніж у води. Зверніть увагу, що при початковому збільшенню розміру крапель Це ступінь утримання, він дещо зменшується як на якісних формуляціях, так і на менш якісних, але потім розчин з якісною формуляцією стабілізується і, відповідно, уже подальшого зниження цього ступеня утримання не відбувається, а вода і простіші формуляції дещо в цьому плані програють далі й далі. Саме цю перевагу в якісному утриманні на листку, так звана технологія Stick and Stay, забезпечують інновації від B A S F. Ось так виглядає на фотографії рослини, оброблені різними формуляціями. Тут використовувалася флуоресцентна фарба для того, щоб підсвітити ті місця, куди попав робочий розчин в ультрафіолетовому світлі. Зверніть увагу, що майже повністю вся рослина вкрита розчином, який зроблений на основі продуктів з якісною формуляцією. Якщо подивитися в порівнянні з водою і неоптимізованою формуляцією, то різниця дуже і дуже велика. Якщо порівнювати рівень покриття рослин з використанням різних норм виливу робочого розчину, в даному випадку сто та двісті літрів на гектар, то при використанні щілинних форсунок, тобто за рахунок простого зменшення діаметра форсунок, при тому, що лишаються краплі однакового розміру, зокрема це так званий туман, то підпрапорцевий листок фактично при зменшенні кількості робочого розчину отримує краще покриття, тому що відповідно він зверху і на нього більше попадає робочого розчину. А якщо подивитися на нижні яруси, тобто третій та четвертий листок, то їхнє покриття зі зменшенням кількості робочого розчину зменшується, що відповідно не зовсім добре, тому що нам необхідно захистити не тільки верхній листок, а якомога більшу частину травостою. Але повторю, це за однакового розміру крапель. Якщо ж збільшити розмір краплі, то розчин поводиться дещо по-іншому. В даний дослід демонструє внесення продукту на основі ревісол з якісною формуляцією. Один варіант двісті літрів на гектар щілинною форсункою і сто літрів на гектар інжекторною форсункою, тобто з крупними краплями. Тобто в порівнянні до попереднього ми не лише зменшили кількість робочого розчину, а й збільшили розмір краплі. Зверніть увагу, як розділився робочий розчин між прапорцевим, підпрапорцевим та третім листком. Тут дані у відносних одиницях, тому для того, щоб зрозуміти, наскільки це було однаково чи ні, слід використовувати відносні показники. За основу я взяв третій листок і відносно нього другий та перший перевів у дробні частини. Зверніть увагу, що співвідношення як на двісті літрів на гектар покриття прапорцевого, підпрапорцевого та третього листка співпадає з варіантом там, де використовувалося сто літрів. Співвідношення фактично один в один співпадають, тобто погіршення покриття не відбулося. І це дуже важливо, тому що ми повинні не просто обрізати кількість робочого розчину вдвоє і там будь-що буде. Ми повинні бути впевнені в тому, що ми покладемо продукт саме туди, куди нам потрібно. А, наприклад, для Т два це прапорцевий, підпрапорцевий та третій листок. І ось візуальний доказ тому, що саме на цьому досліді третій листок також отримав певну порцію робочого розчину, і відповідно він також був захищений. Але є е, певні особливості, і за низької норми виливу ми повинні враховувати ці особливості, тому що вони можуть е, драматично вплинути на результат. По-перше, крупна крапля має утриматися на листку. І тут необхідна якісна формуляція, і в нас є технологія Stick and Stay, яка це дозволяє робити. Крапля також має бути стійкою до висихання. Чим довше пролежить крапля, тим, тим краще і ширше вона розійдеться по листку, тим швидше діюча речовина, яка міститься в тій краплі, проникне в листок. І також певні коформулянти в якісних продуктах е, додають оцих властивостей краплям. Також робочий розчин повинен дуже гарно покривати листки. І на попередніх слайдах ви бачили, як е, розчин на основі продуктів компанії BASF якісно у флуоресцентній фарбі покривав ті листки. Таким чином, е, з нашими новими продуктами ми попадаємо під усі ці критерії, які нам дають змогу стверджувати, що при зниженні кількості робочого розчину ви отримаєте якісну роботу продукту. Тобто такий фокус зі зменшенням кількості робочого розчину працює тільки з фунгіцидами з досконалою формуляцією. Чому так? Тому що якщо фунгіцид має недосконалу формуляцію, використовуючи крупні краплі, вони просто відіб'ються від листків і спадуть десь вниз, попадуть на землю, і тим самим вони будуть тільки чинити шкоду, а не будуть робити тієї роботи, для якої вони призначені. Також продукт з менш якісною формуляцією, навіть попавши на листок, навіть залишившись на листку, не зможе якісно роз, розійтися по великій площі, він лишиться там такою біленькою плямкою, яка на листку ви можете бачити, і відповідно в такому сухому стані він не буде ефективно проникати, не буде працювати. Тому, коли ви хочете отримати однакову ефективність за різних норм використання води, відповідно, необхідно використовувати якісні продукти. Зменшуючи кількість робочого розчину від двохсот літрів до ста, ми не просто економимо сто літрів води. Ми також економимо майже чверть палива, яке ми використали з більшою нормою. Також це все призводить до зменшення часу та, та всіх витрат, які ми закладаємо в обробку, тому що оприскувач менше витрачає часу на приготування робочого розчину, а більше часу витрачає, власне, на саме оприскування. Тому економічна вигода від зменшення норми виливу робочого розчину очевидна, але знову ж таки повторю, забезпечити її можуть тільки якісні продукти для того, щоб ми поклали їх саме туди, де вони мали би лишитися, саме на листок, тому що вода в даному випадку використовується як засіб доставки діючої речовини з каністри на листок. Але не менш важлива і інша складова гнучкості – це коли ми або скоріше обробляємо посів, або пізніше обробляємо посів в силу тих чи інших обставин. На діаграмі можна побачити, що за профілактичної дії, тобто раннє внесення, також із кожним послідуючим внесенням, які в даному досліді проводили через п'ять днів, закономірно ефективність обох продуктів, які були в даному досліді, зменшувалася. Тому що профілактична дія – це, як правило, менші норми, тому що профілактика завжди дешевша, ніж лікування. Але якщо ми порівняємо цю різницю між ревісолом та протіоконазолом за оптимального внесення, тобто профілактичного, різниця в ефективності була тридцять один відсоток. Якщо ми подивимося вже в цю значне запізнення, коли ми внесли продукти через сімнадцять днів від першого внесення, то ця різниця зросла до сорока шести відсотків. Тобто розрив збільшився на, наполовину. Був тридцять один, став сорок шість. Тобто з запізненням внесення ревісол втрачає свою ефективність значно слабше, ніж інші азоли, ніж інші взагалі всі діючі речовини. Саме за рахунок того, що він дуже швидко діє, тому що сильна лікувальна дія передбачає в собі швидкий стоп-ефект. Це повинно бути миттєво. І цю миттєвість ви бачили на деяких попередніх слайдах, де я порівнював, як проникають діючі речовини, зокрема ревісол, ципроконазол та протіоконазол, як вони проникають в листок. І саме оця перевага ревісолу дає йому змогу забезпечувати високу ефективність навіть за значним запізненням по срокам. Тож, Ревісол забезпечує значну гнучкість внесення. Це важливо для агронома, тому що ви можете ефективно планувати свою роботу, що за чим ви будете робити. І навіть якщо цей план буде порушено в силу тих чи інших причин, з ревісолом ви зможете отримати більше завжди. Тому що продукти на основі ревісолу мають досконалу формуляцію. Продукти з ревісолу можна вносити зі зменшеними нормами виливу води, тому що, знову ж таки, досконала формуляція. Продукти на основі ревісолу можна вносити з дуже великими краплями, тому що ноу-хау компанії дають змогу забезпечити якісне прилипання та якісне розтікання навіть великих крапель. І знову ж таки продукти на основі ревісолу можна вносити з широким вікном застосування. Звісно, що ми не рекомендуємо затягувати, але якщо вже так сталося, ви маєте змогу отримати гарну ефективність навіть із запізненнями внесення. Тим самим нова лінійка продуктів компанії BASF, які ми будемо представляти вам в наступні декілька років, дає змогу вам не лише отримати високоефективний продукт, а й зручний у використанні продукт, який буде працювати в різних умовах, з різними підходами для різних технологій. І це ще одна перевага продуктів на основі ревісолу. Наразі в мене все. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних випусках.
B A S F. We create chemistry.